Всім привіт, слава Україні! Так, в попередньому відео показували ось це поле з полуницею двогрічне. Ми вже його практично дочистили. Ось тут довгі ряди ми вже вкрили агроволокном. Ну, щоб не ризикувати, агроволокно в нас все рівно є. Вирішили накрити. У нас <clears throat> декілька ночей було до мінус 4. Кущ оголений, тому краще було прийняти рішення накрити швидше. Потім, звичайно, це все ми будемо відкривати, зачищати міжряддя від трави, обробляти все повністю. За обробки я також буду знімати відео, чим першим ми обробляємо. Там і від хвороб, і від шкідників, і в корінь проливаємо під хруща. Там прямо цілий комплекс обробок, я думаю, буде цікаво. Ось. Так що така от ситуація у нас зараз. Лист вже пішов в ріст, і то так непогано. Дні у нас теплі, дуже велика різниця. Вночі, наприклад, мінус 4, в день зразу плюс 12, на сонці взагалі більше 15. Ось, тому агроволокно не відкриваємо на день, немає потреби, дуже великої жари немає. Зараз покажу вам однорічне поле. Ось так виглядає однорічне поле. Посадка ось цих перших 8 бугрів здійснювалася приблизно 15-17 серпня. Ну, для нашого регіону Львівська область це, в принципі, нормально, але в ідеалі, якщо є можливість, то постаратися посадити з 1 по 5 серпня, початок місяця. Одну 15 також нормально, в принципі, ми швидше і не встигали, бо тут ще бугри дороблялись, розсада ще не повністю була сформована нормально. Тому висаджуємо вже так третій рік, якщо я не помиляюся, середина серпня, своєю стакановою розсадою, і все супер, кущі просто шикарні. Просто шикарні кущі. Зараз якось постараюся вам показати, так щоб сонце не мішало. Ось він поділений. Поділений досить непогано. Квітконос вже стартує. Поділений раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Поділений на 6. Це взагалі, ну є ж такі екземпляри. Не поділений. Тут поділений на 3, мабуть. Ну тут взагалі видно потужність куща. Ну, це як на однорічний кущ, він просто шикарний. Він там поділений, мабуть, на 9.
Просто серцевина. Як так би показати, щоб ви зрозуміли, наскільки він, ну, товщина просто, просто дуже велика. Потенціал цих кущів на цей сезон дуже великий. Очікуємо дуже хороший урожай, надіємося, з погодою нам повезе. Там я відео на каналі минулого року я закидав, яка в нас ситуація була. У нас цілий червень заливало дощами. Дуже великий процент урожаю ми втратили через дощі. Хімію ми не обробляли, біологія би не допомогла. Так що така ситуація була. Кому цікаво, перегляньте. В принципі, після цього ми довгий час, хто там дивився минулорічні відео, ми і перестали знімати відео після цієї ситуації, коли от таке в нас склалося з погодою. От, а це бугри, ось ці три довгих і два коротших. Це вже досаджувалось, ну, кінець серпня, там, коротше, взагалі початок вересня. І навіть на такий вже пізніший термін висадки, ну, кущі досить і досить непогані. Є взагалі навіть такі, які нічим не поступаються цим, які садилися швидше. Ну, трішечки, можливо, поступаються. Ну, є, звичайно, такі маленькі. Це нічого такого нема. Також поділені на 5, на 6. Видно, раз, два, три, чотири. І ззаду 5. Ззаду 5. Так, по обробках, як я вже сказав, буду знімати відео. Перші обробки, звичайно, йдуть мідні, ну там є ще декілька варіантів. Я не обробляю, але можу трішки про них розказати. Ось у нас зараз де сьогодні ще досить непогана погода, але сьогодні в нас неділя. Робити нічого не будемо. Зараз цілий тиждень передають дощі, хмарно. Ну так, не дуже така погода для роботи, прохолодно. От, але вже з наступних вихідних знову температура піднімається, вже вночі 6-7 градусів, вдень 13-16. Якраз вже час для обробок. Хто не знає, середньодобова температура для обробок має бути більше плюс 10. Тобто вночі 5, вдень 15, середньодобова 10, значить, вже можна обробляти. Головне, щоб вночі не було нижче плюс 2, плюс 3. Тобто також це треба враховувати. Якщо вдень плюс 20, вночі 2 градуси тепла, середньодобова більше 10, але все рівно не так, як має бути. Вночі має бути від плюс 5, плюс 6, щоб препарат спрацював. Навіть ті самі мідні, які працюють при низьких температурах, мусить бути не нижче плюс 4, плюс 5. Все рівно це треба враховувати. Так, вчора хотіли зняти, але трошки не вийшло. Скосили малину весною. Ну, вийшло так цього року, що скосили весною, осінню не встигли. Вона у нас вже повністю пішла в ріст. Видно. Ну, ми, якщо чесно, дуже здивовані. Минулого року, в кінці березня, вона почала рости. Цього року, можна сказати, в кінці лютого. Це, ну, місяць різниці, це дуже багато. Ну, лютий був дуже теплий. Не знаю, що взагалі відбувається з погодою. Дуже дивно. В лютому були такі температури, що взагалі дуже тепло. От декілька кущів залишив. Це, хто буде питати, це вже декілька років їх скошував, постійно за них забував. Це коли я купляв малину, у нас тут ремонтантна, мені попалося декілька саджанців літньої, але я про це не знав, вона виросла, а літня родить на другорічних пагонах. Відповідно, вони просто росли кожен рік, урожаю не давали, бо я їх постійно скошував. А ось цього року я за них згадав, вирішив залишити і подивитися, що, ну, можливо, дізнаюсь, що за сорт, можливо, вийде її розмножити на літню, десь собі трошки розсадити, подивитися, смачна, не смачна, що взагалі за ягода. І також ще два слова хочу за малину розказати, можливо, комусь буде цікаво. Минулого року ми її практично не збирали. Ми малину практично не збирали, там був перший, другий збір невеличкий, там по 30-40 кілограм, коли ми вже здавали на опт, на заморозку, і ціна була там в районі 25 гривень, потім різко впала до 8, бо пішли об'єми. І ми малину не збирали. З цього поля ми практично не збирали. Ось навіть видно, малина так і залишилась, так і залишилась на кущах. Так і засохла на всіх кущах малина. Трошки збирали з тамтого поля, там була вона краща, більша. З цього, ну, це двохрічна малина, кущі дуже слабенькі, не знаю, з чим це зв'язано. Сорт одинаковий, ну там в два рази була потужніша. Не розуміємо, чому так. Ось, і цього року було прийнято рішення одне поле скосити.
Повністю під нуль, так як ми робили завжди. А одне, ось це поле слабше, залишити і взяти урожай з деяких тут 50 на 50 пагонів, ось, є живими. Хто не знає, на ремонтантних пагони деякі, які лишаються живі. Ось, наприклад, цей висох, а ось ці два, по них видно, вони вже почала з них вегетація. Ось цей, ось цей, ось цей. Вони є живі, скажімо так, і вони цього року також дадуть урожай. Звичайно, і росте знизу молоденька. Ось, але на цих пагонах урожай буде швидше, ну, в районі на 3 тижні. Чому так? Минулого року, як тільки починалася малина, кінець липня місяця, ми якраз продавали ягоду рембів, полуниці на ринку. І заодно, щоб не здавати на опт, на заморозку, там було якихось там 10 кілограм, там перші збори, то ми зразу брали на ринок і реалізовували по 60-70 гривень за кілограм. Ну, відчувається різниця, де 60-70, де 20-25 гривень. Потім, коли вона пішла масово на заморозку, ціна знизилась до 80 гривень. А на ринку там, ну, можливо, 25. І то дуже тяжко було продати, тому що її було багато. Тому цього року прийнято таке рішення одне поле залишити, пагони двохрічні, щоб вони швидше, середина, початок липня віддали урожай. І попробувати разом з ремами реалізовувати цю малину на ринку за більшою ціною. Ось. Хотіли два поля так лишати, але розуміємо, що об'єми будуть великі і на ринку 100-150 кг продати малини, ну, практично нереально. Це, ну, бо її там є навіть літом багато. Тому так, зробили одне поле, залишили, одне поле скосили і буде так, як минулого року, вже будемо бачити, що буде по ситуації, бо то, що робиться там на кордоні, поляки страйкують, перекривають кордон, не хочуть нашої агропродукції. Цілком ймовірно, що малина цього року взагалі буде за копійки. Так, це наші реми в такому стані. І ось якраз зразу хочу показати, кому цікаво. Ми накривали поле сіткою затіняючою. От доки є стовби, це все зверху була сітка. І сітка була ось по ці стовби, 50 метрів виходить, і вона далі вже не діставала. Дивіться, ну, там тінь падала десь орієнтовно ось доці.
Яка ситуація з кущами? Оці всі кущі були під сіткою. Ці вже ні. Ось ці вже ні. Ці вже ні. Плюс у нас пройшов град минулого року під кінець, там я вже не пам'ятаю, коли то було, в серпні. Пройшов такий досить хороший град і видно на ситуацію взагалі з ремами. Для них це було дуже критична погода. Ось, а ці були під сіткою. Видно зразу різна сітка. Нема сітки. Ось. Тому цього року будемо старатися по можливості накривати сіткою все. Такий варіант накриття сітки є непоганий. Зверху накрили, тобто жара, там можна в обід збирати, ми під сіткою ходимо, збираємо, все окей. Але в період, якщо надійде якийсь сильний вітер, то сітку дуже рве, і у нас там минулого року сітку дуже порвало, нам треба зараз її відремонтовувати. Тому цього року будемо старатися закупити арматури, нагнути дуги і накривати сітку безпосередньо зразу над буграми, щоб менший ризик було, що її там порве вітер, вітром здує, стягне. Так що ось так. Трохи таке хаотичне відео, можливо, вийшло.